Пропоную вам, діти, за картинками складати зимові речення. Ну що, починаємо? Перша картинка. Яке ми складемо речення? Так, зима настала, випав білий пухнастий сніжок. Уважно розглянемо другу картинку. Так, сніг падає на землю, на ялинки, на дерева. Молодці, діти. Далі. Третя картинка. Взимку дерева стоять без листочків, коріння дерева вкриті пухнастим снігом. Так, на цій картинці ми бачимо диких тваринок та пташок. Як ми складемо речення? До зими пристосовуються дикі тварини та пташки по-різному. Молодці. Дівчинка зліпила красивого сніговика. Розглянемо цю картинку. Як ми складемо речення? Молодці! Взимку діти розважаються та катаються на санчатах. Розглянемо уважно цю картинку. Взимку весь наш народ зустрічає гарне свято Різдво Христове. Молодці, діти! Наше речення складемо ось так. Діти весело зустрічають різдвяні свята. А ви, діти, можете скласти своє речення. Ось така гарна картинка. Складаємо речення. Зелена ялиночка сяє прикрасами. Дякую вам, діти, ви молодці. Гарних вам зимових свят!